За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять, нам понав'язували кучу різних наративів, ми з вами сремся через це все. Багато людей повтрачали життя, багато людей сенс життя повтрачало, багато людей близьких повтрачало, і люди просто розгублені і так далі. Дивлячись на все довкола, ну треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості, як можемо. Всі українці, у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету і скачаний TikTok, Facebook і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профіля, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. 2 дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Ну, от реально можна отримати.